Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як правильно замінити пряму мову на непряму мову. Ми вже знаємо, що речення з непрямою мовою – це складнопідрядне речення. Так ось, коли ми замінюємо речення з прямою мовою на непряму мову, у нас слова автора перетворюються на головну частину підрядного речення, а пряма мова на підрядну частину складнопідрядного речення. Розглянемо це на прикладі. Ніна Саєнко, згадуючи про батька, сказала: «Багато років я була його слухом і мовою». Це речення з прямою мовою. Перетворимо його на речення з непрямою мовою. Ніна Саєнко, згадуючи про батька, сказала, що багато років вона була його слухом і мовою. У нас слова автора Ніна Саєнко, згадуючи про батька, сказала, вони так і лишилися, тільки тепер це головна частина складнопідрядного речення. А пряму мову ми перефразували і додали сполучник «що», і вийшла підрядна частина складнопідрядного речення. Ніна Саєнко, згадуючи про батька, сказала, що багато років вона була його слухом і мовою. Пропоную розглянути таблицю із засобами зв'язку, які ми використовуємо при перетворенні речення з прямою мовою на речення з непрямою мовою. Якщо речення прямої мови розповідне, то зазвичай використовуємо такі сполучники «що», «ніби», «щоб». Передихнула, промовила вголос. Я вільна. І речення з непрямою мовою. Передихнула, промовила вголос, що вільна. Передихнула, промовила вголос. Слова автора так і залишаються. Це в нас тепер головна частина складнопідрядного речення. Додаємо сполучник «що вільна». Це підрядна частина складнопідрядного речення. Якщо речення питальне, то використовуємо такі сполучники і сполучні слова хто, що, чи, який, де, котрий, коли, як тощо. А куди ви їдете, люди добрі? Осмілився спитати Павлусь. І речення з непрямою мовою. Павлусь осмілився спитати, куди вони їдуть. Осмілився спитати Павлусь, Павлусь осмілився спитати. Трохи перефразували, але це слова автора, вони залишаються як головна частина складнопідрядного речення. Додаємо сполучне слово «куди», перефразовуємо нашу пряму мову, куди вони їдуть. Павлусь осмілився спитати, куди вони їдуть. Якщо наше речення спонукальне, то використовуємо сполучник «щоб». Тосю, ану йди сюди! Закричав Юрко. Юрко закричав, щоб Тося підійшла. Юрко закричав, закричав Юрко. Слова автора. Це головна частина складнопідрядного речення. Додаємо сполучник «щоб», щоб Тося підійшла.
Непряма мова, вона завжди ведеться не від імені того, хто її висловив, а від імені автора. Саме тому, коли ми замінюємо пряму мову на непряму мову, ми маємо змінити форми всіх особових та присвійних займенників відповідно до того, як їх має вжити автор, який передає чиюсь мову. Іноді навіть доводиться переміщувати деякі слова або замінювати їх іншими, або навіть пропускати. Якщо пряма мова – це питальне речення, так, пряме питання, то в непрямій мові у нас буде непряме питання, тобто буде підрядне речення з питальними словами. Наприклад, мама запитала: «Сину, ти вже виконав своє завдання?» Це речення з прямою мовою, перефразуємо його на речення з непрямою мовою. Мама запитала сина, чи він виконав уже своє завдання. У першому варіанті у нас є питальне речення, і це пряме питання, а у другому це не пряме питання, це підрядне речення з питальними словами, поєднаних часткою «чи». Якщо присудок прямої мови виражається наказовою формою дієслова, то пряма мова замінюється на підрядне речення зі сполучником «щоб» або простим реченням із неозначеною формою дієслова. Наприклад, сестра просила брата «заграй на скрипці». Сестра просила брата заграти на скрипці. Ми замінюємо пряму мову з дієслова «заграй», замінюємо на інфінітив «заграти» на скрипці. Сестра просила брата заграти на скрипці. І перетворюємо речення з прямою мовою на речення з непрямою мовою. Але не всю пряму мову можна замінити непрямою. Майже неможливо замінити пряму мову, яка насичена звертаннями або вигуками, або вставними словами, які характерні для усного мовлення. У такому разі всі такі слова пропускаються, а зміст прямої мови переказують приблизно. «Ох-ох-ох, бідна моя головонька», – голосила сусідка. Це речення з прямою мовою. Як воно буде виглядати, якщо ми зробимо речення з непрямою мовою? Сусідка бідкалася й голосила. Ми лише приблизно передали зміст прямої мови. Тож, до зустрічі на наступному уроці.